Всім привіт! Сьогодні в випуску. Вернидуб уже завтра офіційно очолить новий клуб. Челсі готовий обміняти Мудрика на гравця Страсбура. Верес виступив із офіційною заявою щодо зірваного матчу. Між командами УПЛ сталася гучна бійка, довелося викликати поліцію. За даними ТаТоТаке, Юрія Вернидуба вже завтра офіційно представлять як нового головного тренера «Нефтчі». Контракт 59-річного спеціаліста буде розраховано на 1,5 року. У Азербайджані Вернидуб працюватиме разом зі своїм сином Віталієм Вернидубом. «Нефтчі» вже звернувся до відповідних органів у Києві з офіційним запитом, щоб отримати для тренера та його штабу державний дозвіл на виїзд для роботи за кордоном. Нагадаємо, попереднім клубом Юрія Вернидуба був «Кривбас», який він залишив цього літа. У сезоні 23-24 спеціаліст здобув із криворізькою командою бронзові нагороди чемпіонату України. Своє ім'я він зробив, очолюючи «Зорю», а також голосно заявив про себе на європейській арені з молдавським «Шерифом», зокрема завдяки перемозі над мадридським «Реалом». Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Історія з можливим переходом 24-річного вінгера Челсі Михайла Мудрика до французького Страсбура після завершення його допінгової дискваліфікації на початку наступного року отримала несподіваний розвиток. З'явилися дані, що лондонський клуб готовий не просто віддати українця в оренду, а навіть розглядає варіант повноцінного продажу або перехід із прописаною опцією зворотного викупу. Повідомляється також, що Челсі нібито не проти обговорити варіант обміну Мудрика на 21-річного центрального півзахисника Страсбура Валентина Барко, який вже має один матч за національну збірну Аргентини. Крім Страсбура, інтерес до Мудрика проявляє і Севілья. Однак будь-який потенційний трансфер українця на початку наступного року безпосередньо залежатиме від рішення щодо його повернення на поле після дискваліфікації, терміни завершення якої досі офіційно не оголошені. Рівенський Верес оприлюднив свою позицію щодо інциденту в матчі 15-го туру УПЛ проти Металіста 19-25, які зупинили вже на 20-й хвилині. Поєдинок Металіст 19-25 Верес учора був призупинений через несправності освітлення на арені в Житомирі. Арбітр двічі намагався відновити гру, однак після третьої зупинки дав фінальний свисток, чітко давши зрозуміти, що матч у запланований день 7 грудня дограний не буде.
Народний клуб «Верес» вважає, що повна відповідальність за зрив матчу 7 грудня лежить на його організаторах. А зважаючи на перелічене, вважаємо спекуляції на темі війни і складної ситуації в енергосистемі країни, які почали ширитися у медіа, недоречними. Підкреслюємо, що наш клуб зробив усе можливе, аби продовжити гру. Верес готовий грати, що й засвідчив наш третій вихід на футбольне поле. Але зараз клуб чекає на рішення КДК, яке має бути справедливим і про однакові умови для всіх клубів української прем'єр-ліги йдеться в заяві Вереса на офіційному сайті. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. 7 грудня відбувся матч 15-го туру української прем'єр-ліги. Рух на своєму полі на львівській арені Львів приймав Полісся та несподівано здобув перемогу з рахунком 1-0. Поєдинок вийшов надзвичайно емоційним. Червоні картки отримали Олександр Андрієвський, головний тренер «Вовків» Руслан Ротань. Та й після фінального свистка напруга не зникла. У підтрибунному приміщенні між представниками обох команд виникла бійка. Ситуацію довелося врегулювати працівникам Національної поліції України. Аналітики Data MB підготували рейтинг найкращих центральних захисників до 23 років у п'яти провідних європейських лігах, оцінюючи їх за просунутими діями, такими як просування м'яча до воріт суперника за допомогою довгих і розрізних передач, індивідуальний прохід та інших прогресивних дій. До цього списку потрапив український оборонець ПСЖ Ілля Забарний, який розділяє друге-третє місце з центрбеком Реалом Діном Хойсеном. Обидва мають по 133 результативні дії. Лідером рейтингу став французький захисник німецького РБ Лейпциг Кастело Люкеба. У нинішньому сезоні 23-річний українець уже взяв участь у 16 матчах ПСЖ та відзначився одним забитим м'ячем. Лідируючий у нинішньому сезоні української прем'єр-ліги Шахтар зацікавився 21-річним колумбійським опорним півзахисником Йоханом Кайседо. Права на гравця належать клубу Депортіво Пасто, а у 24-му році футболіст виступав у складі бразильського РБ Брагантіно, куди був відправлений в оренду. Як повідомляє журналіст Пейп Сьєрра, донецька команда вже вступила в переговори з представниками Кайседо щодо можливого переходу. Портал Трансфермаркет оцінює хавбека у 400 тисяч євро, а його чинний контракт із Депортіво Пасто діє до завершення 26-го року. За час виступів у Депортіво Пасто Кайседо провів 69 офіційних матчів, в яких забив 2 голи та отримав 26 жовтих карток і був одного разу вилучений з поля.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.